Відновити партнерство до Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні завітала медична делегація з Бая-Маре, щоб ознайомитися із роботою медзакладу та обмінятися досвідом. З румунами, розповідає виконувач обов'язків директора ЦМКЛ Володимир Вовчук, співпрацюють уже не перший рік. Утім, спочатку через пандемію, а потім і повномасштабне вторгнення Росії в Україну не мали змоги повноцінно спілкуватися. Тож сьогодні роблять черговий крок назустріч новим спільним проєктам.
Відбулися зміни у нас, відбулися зміни у них. Цікаво, що нового, як ми ці питання вирішуємо зараз. Їх дуже цікавить от в час військовий, як ми організуємо допомогу цивільному населенню. Це перше питання. А друге питання нас цікавить транскордонна співпраця. Євросоюз виділяє кошти на розвиток медицини, в тому числі України. Є такі проекти Угорщина, Румунія, Україна. І ми спілкуємося, щоб знайти спільні теми для того, щоб написати проект і отримати відповідні фінанси з Європейського Союзу, а на них вже закупити апаратуру, побудувати якісь підрозділи, там різні напрямки.
Попри усі виклики, які принесла повномасштабна війна, ЦМКЛ вдалося швидко переформатуватися і адаптуватися до нових умов роботи. Нині працюють у штатному режимі, що й демонструють закордонним колегам. Сервісна служба, відділення екстреної допомоги та кардіохірургія. Акцент, кажуть гості, сьогодні на роботу цих відділень. Побаченим приємно вражені.
Am fost mai mult decât
Якщо говорити про кардіохірургію, були особливо вражені роботою цього відділу. Дуже добре все організовано. Ми побачили технічну апаратуру останнього покоління. Усі працюють і навіть мають певне натхнення у цьому сенсі. Один із наших колег, власне, зараз в операційному блоці разом із франківськими медиками проводять операцію.
O activitate intensă și bună.
Делегація медиків із румунського Бая-Маре пробуде у Франківську 3 дні. За цей час, сподіваються лікарі, вдасться напрацювати вектори майбутньої співпраці та визначитися із проєктами, які будуть спільно реалізовувати. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.